Від початку збройної агресії на сході України загинуло дві тисячі шістсот українських вояків. Про це заявив президент Петро Порошенко на засіданні керівного складу Збройних сил України. Крім того, глава держави наголосив, що досі зберігається загроза повномасштабної агресії з боку Росії по всій лінії кордону.
В безпосередній близькості до наших кордонів розгорнуті підрозділи російських збройних сил чисельністю до п'ятдесяти тисяч осіб, близько чотирьохсот сімдесяти танків, понад тисячу сімсот бойових броньованих машин, близько трьохсот дев'яноста артилерійських систем та двохсот двадцяти систем залпового вогню, коло чотирьохсот дев'яноста бойових літаків, сотні вертольотів, двадцять чотири бойових кораблі.